Присядьте на хвилину, я на завершення. Я вірю, що це дуже важлива тема. Я вірю, що Господь щось продовжує говорити в наше життя. І хто пам'ятає, яка проповідь була в прошлу суботу? О, хтось пам'ятає, да? Хто твій батько? Ні-ні, гуслі старя ушов. <laughs> Це ненадовго. І ви знаєте, Бог дійсно хоче, щоб ми не просто щось почули подібне, да, там, про каяття, про вибір. Але Бог хоче, щоб в нас відбулись саме зміни, які змінять все наше життя і наше майбутнє. Я просто нагадаю дещо, знаєте, на цьому тижні Бог продовжував говорити зі мною, і я бачив, що в деяких зібраннях Бог продовжував цю тему, да, батьківства, хто ми, що ми. І мені Бог нагадав ці дивовижні слова, які в свій час пророче сказав Іоанн Хреститель, коли він хрестив людей там в Іордані. І колись він під впливом Духа Святого, дивлячись на людей, які йшли до нього, там серед них були фарисеї, садукеї, священники. Вони займалися релігійними справами. І через ці справи, знаєте, десь хотілося, мабуть, вислужитись перед Богом, десь хотіли показати Богу, а я такий духовний, а я такий з моїми діями, скажімо, оправдую себе, да? І він сказав такі слова, теж синодальний переклад. «Увидев же Иоанн их, третья глава, седьмого стиха, многих фарисеев и саддукеев, идущих к нему креститься, сказал им, порождение ехиднины, то есть дети, рожденные от змея». Цікаво, да? Дети, рожденные от змея. Кто внушил вам бежать от будущего гнева? Сотворите же достойный плод покаяния. Буквально декілька фраз я хочу взяти в цьому всьому. Перше, це він констатує факт природи, яка ще на той момент не змінилася. Люди займалися релігійними дією, да, релігійною. Вони хотіли посередством закону і демонстрованого такого поклоніння якось виправдатись перед Богом, а Бог каже ні. Поки не змінилася природа, поки не відбулася трансформація внутрі, Бог продовжує Духом Святим казати про те, до якої природи ці люди відносились. Релігійні дії, релігійна поведінка не міняє природу. Природу в нас міняє Дух Святий і наше спілкування з Богом Отцем. І далі написано, хто внушил вам бежать від будущего гнева? Хто внушил? І знаєте, які думки до мене приходили в цей момент?
Я розумію, що люди, оті, які йшли тоді до Іоанна Хрестителя хреститися в Йордані, вони знали, що треба сповідувати гріхи, вони знали, що треба омитися, що це обрядово. І знаєте, що я відчув? Я відчув, всі ці люди хотіли обійти ад, але їх серце не було спрямоване до того, якого вони повинні були полюбити. І Бог мені сказав слідуюче. Дуже важливо для, для людей, щоб вони не ада боялись, а втратити можливість прийти до Отця боялись. Бог хоче, щоб ми боялися грішити не з-за того, що ми попадемо в ад. Це теж непогана мотивація. Бог хоче, щоб ми перестали любити гріх із-за того, що нас з вами Отець інший. У нього свята природа. Він інший. Він так хоче побачити в своїх дітях мотивацію наближатися до Бога, а гріх – це перепона. Він так хоче, щоб ми полюбили Його, тобто Бога, більш, ніж спокусу і гріх. Він так хоче, щоб природа, з якою Він є, живе, була для нас найважливішою і найбажанішою, ніж спокуса цього світу і природа гріха. І якщо любов до Бога в нас переможе настільки, що ми дійсно відмовимось від гріха не тому, що боїмось ада, не тому, що нас лякають, не тому, що не знаєш, куди потім ти попадеш. Бо хоче, щоб прийшла перемога із-за того, що ти і я, ми полюбимо нашого Небесного Отця настільки, що не за які гроші світу, не за які спокуси ми не продамо цю можливість бути з ним. І те, що сказав далі в кінці Іоанн Хреститель, сотворите же достойний плод покаяння. Я розумію, що в цих словах, знаєте, скрита оцей ключик зміни природи. Сотворите достойний плод покаяння. То есть, даже не слово «каюсь» треба промовити, щоб щось змінилось. Сотворить достойний плод покаяння – це зміна природи. І тому Бог каже, не зупиняйся, не прикривай себе релігійними діями, не заспокоюй свою совість просто тим, що ти щось зробив.
Бог каже, твори плод. Твори його. Молитвами твори його. Вибором своїм твори. Кожноденними діями. Як сьогодні проповідувалось, іди перед лице Боже. І каже, Господи, що зі мною не так? Пам'ятаєте, фарисей прийшов в Дом Божий і каже, я такий класний. І він, і Бог каже, ні, неправильно. Я знайду в тобі мільйон недоліків, якщо захочу. І ніхто не виправдається передо мною, Господь каже. А що тоді треба робити? Просити, Господи, Ти змінюй мене. Не, ніколи себе не заспокоюйте просто тим, що, ну, я класний. Тільки Бог може нам дати таку характеристику, чуєте? Коли Дух Святий нам це каже, тоді можете сто процентів вірити Його словам. Але щодо нас, Бог каже, дивись, чим ти повинен займатися? Вникай в себе, в якому я стані, в якому стані моє серце, що я роблю. Вникай. Вникай, подивись уважно, розберись з цим, не обманюй себе, вникай в себе. І написано в учення. Тому коли я беру Біблію, це як зеркало, знаєте, це як фільтр. Я беру, читаю, оп, о, оце я роблю, отак я думаю, отак я поступаю, оце зі мною відбувається. Стоп, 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 це не є правильно. І що Бог пропонує? Бог каже, твори. Сотворіте. Це як Бог сотворив світ. Ви зі мною зараз, я закінчую вже. Знаєте, як Бог творив світ? Він щось казав, Він щось робив, Дух Святий діяв, і потім ми бачимо результат. Бог каже, сотворіть, тобто займіть, займіться процесами як творінням. От як ми витворяли погані справи, да? Планували, хотіли, діяли, щось робили, і в ітозі получали щось погане. Бог каже, почни творити добре, каяття твори, твори каяття. Ще одну молитву зараз зробимо з вами. Що таке сотворити каяття? Бог, я відчуваю, що моє серце затверділо. У кого в житті таке є? Іноді, да? Знаєте, чому ми не можемо покаятись від серця? Затверділи. Звички гріховні. Непрощення, да? Це затверділість. Я не можу простити. Чому? Затвердів. Десь не пробиває тебе слово, не пробиває Дух Святий. Затвердів, закам'янив, закам'янів. Я правий.
А якщо не правий, все одно я правий. Та навіть якщо ти правий, в своїх очах, може, в тебе рішення є, що ти правий. Але Слово Боже каже, все одно прости. І тут важливо, знаєте, розм'якчись, піддатися Богу. Да, Господь, прости. Для того, щоб створити каяття, треба щось робити. Якщо я відчуваю, що я затвердилий, знаєте, що мені треба робити? Молитися. Сказати, Господь, я непробиваємий. Я відчуваю, я непробиваємий, щось зі мною не так, моє серце нечутливе. Я роблю гріх, але не можу зупинитися. Допоможи мені, Господь. Творіть, творіть, творіть каяття, творіть, творіть його. Не зупиняйтеся, не задовільніться тим, що ви не можете щось переступити, щось в собі перемогти. Творіть каяття, творіть, написано. І якщо ми з вами будемо чесними, якщо ми будемо щирими, якщо будемо дозволяти Богу з нами працювати, то Він як творець, Він візьме нас як глину і буде ліпити найкраще. Дозвольте Богу, але разом з Ним творіть. Сотворіть достойний плод покаяння. Покаяння – це плод. Так часто ми, християни, звикаємо до слова. Покаяння – це слово. Неправда. Неправда. Покаяння – це плод, а не слово. Слово – це тільки перший крок. А само покаяння – це стан. Тому я нікого не примушую. Але якщо Дух Святий останній час нам говорить про це, про зміну природи, Він так хоче цього. Якщо Бог стукає в ваше серце, і якщо ви розумієте, що повинна відбутись трансформація саме в вашому житті, якщо ви розумієте, що Бог стукає, Він на щось натякає дуже сильно, і Він приходить в наше з вами життя, щоб допомогти нам створити. Це не значить, що ви самі поганий. Ні. Це значить, що Бог вас вибрав для кращого. І каятячий процес, це не значить, що ми з вами, вибачте за такий сленг сучасний, духовні лузери. Ні. Це Бог хоче вести нас до досконалості. Але для цього треба щось змінити. Хто зі мною зараз? І кого це торкається. І ви розумієте, що просування вперед, воно стосується змін. І якщо Іоанн Хреститель в той, в тій ситуації казав, сотворіть достойний, достойний, відповідний плід каяття. Це значить, Бог не хоче просто слова, Він хоче плоду.
І якщо це про вас, і нам треба щось робити з цим, ви виходите зараз вперед, демонструючи перед небом бажання змін. Добре? Ми не кинемо цей заклик від Бога за хребет. Ми не кинемо ці проповіді, знаєте, так, безконтрольно. Хай там послухали ми там щось нове, новеньке. Ні, зміни. Початок. Початок руху до найкращого. Добре? Тоді, якщо це ви і вас Бог торкається, відкидайте сором'язливість, відкидайте невпевненість, відкидайте страхи і давайте будемо молитись. Я вас чекаю тут наперед, на, спереду, да, наперед. Ми будемо молитися, друзі. Леві щито командері віте кламештей. Греві гати кровін конто лоро вищита лекамен нері гройта. Господь, ми зараз йдемо до Тебе. Господь, ми чуємо Тебе, і ми не хочемо, Бог мій, гратися з Твоїм Словом, ми не хочемо а, робити вигляд, що ми щось там зрозуміли. Нам треба зміна. Нам треба плід каяття, і нам треба каяття як інструмент просування вперед. Ми не хочемо застрягати, Боже. Ми не хочемо застрягати в релігійних справах. Ми не фарисеї і ми не садукеї, які будуть приховуватись релігійними діяннями. Ми потребуємо змін. І це ти сказав устами Іоанна Хрестителя: зробіть достойний плід каяття. І ми молимо Тебе, Господь, щоб Ти зараз простив нас перше, а по-друге, допоміг нам створити цей плід. І я молю Тебе за моїх братів і сестер, хто вийшов вперед, ті, хто, може, трошки там забоявся вийти, але я надихаю їх зробити це. Господь, я молю Тебе, Бог мій, в ім'я Ісуса Христа, прости нам гріхи наші. І я молю Тебе, Дух Святий, Боже, з сьогоднішнього дня особливим чином, Боже, пропрацюй нас, Господь, і попрацюй разом з нами так, щоб ми могли створити цей плід. Кому треба буде не просто сповідуватись, кому треба буде не просто, Господи, помолитися один раз, а почати цілий процес, допоможи Духом Святим, Господь, молитися протистоя, протистоя гріху, молитися протистоя звичкам, молитися протистоя спокусам, молитися, щоби, Господь, Ти змінив нашу природу. Тому я прошу, Дух Святий, служи нам всім, Бог. Я молю Тебе, руйнуй твердиню, Господь. Я молю Тебе, Господь, руйнуй, Бог мій, всякий доступ ворога до нашого серця, там, де він, Господи, взв... ну, Робив так, щоб ми звикали жити з гріхом. Він якби привчав, Господи, щоб ми приви, звикли до гріха. Зруйнуй це, Господь. Хай підніметься сумління, хай підніметься жада по Тобі, хай підніметься, Господи, це в нас, Боже. Благослови нас, Господи, щоб ревність Господа, вона почала пробиватися в нас все сильніше і сильніше. І ми знову кажемо, Господь, що ми не просто кажемо слово, але, Господь, поможи нам з Духом Святим і Словом Твоїм створити плід. Благослови нас, Святий Дух. І благослови моїх братів і сестер, хто зараз вийшов. Я точно знаю, що Ти не залишиш нас без діяльності Твоєї. І як Ти тоді в свій час, Господи, почав діяти Духом Святим, коли пролунало Слово, Господь, так і нині, Боже, над нашим словом і рішенням, Господь, хай завіє сильно Святий Дух, так, щоб все змінити. І я молю Тебе, Дух Святий, послужи нам, Господь, і наблизь до себе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, і благословляю на перемогу моїх братів і сестер в цьому. Амінь. Да благословить нас.